Всім вітання, на календарі дев'яте серпня. Е, субота. Закінчили сьогодні на кінець ми ярий ячмінь уже з зерновими жнива, так сказати. Ну і трошки показники такі по-різному, де від мороз повпливав не дуже. Ну, в цілому задоволені. Що хочеться, е, добавилася ось ця діляночка сої, сої тут є кусочок десь два і чотири, додавалося ще сорок сотих. Значить, е- зібрали попередні, хто там обробляв, зібрали ячмінь. Ось таке видно було все майже поле, амброзія зелене, ось таке вискочив оприскувачем, блін, прийшов, скропив. Ну, амброзія всю, всю амброзія вроді би, вроді би вон навіть до ниточки все повністю немає. Тобто з амброзією можна боротися, потрібно боротися, я не знаю, чи це буде дієво, чи не буде дієво. Але факт того, що ось видно, що оприскувачем, де ми пішли, десь, мабуть, він трошки не, не форсунки не, не виливали, і ось видно, що де-не-де є амброзія. І йоли-пали. Коротше, менш з тим. Значить, це ми ще теж попідкроплюємо, заберемо цю амброзію вже з апаратом. Ось таке. Значить, ще, ще є одна теж невеличка діляночка, там вдалині воно видно теж не обкропили, там зелене. Теж амброзія, будемо, блін, боротися. Е, зараз питання вирішується в чому? В тому, що соя. До речі, ця ділянка в нас кроплена одноразово. Да, один раз. Е, ну, якщо тут один раз десь не десь бурянчики такі є, то піду я, може, трохи повисмикую. Десь, блін, собі проведу такий активний відпочинок. Там вон видно, амброзія є, блін. Є амброзія, може все ж таки візьму апарат, а апаратом, блін, пройдусь. Ну, менш з тим. Значить, е- тут ще не критично, тобто десь не десь там амброзія, ось тут там помітно. Да. А ось деякі ділянки є досить таки відчутно лобода, амброзія. Ну і вирішується питання, е- які ті ділянки, як їх. Комусь цікаво було соя. Кількість, щоб знати, щоб оприскувача заправити і покропити, обробити. Хочеться, ну, таке в планах. Е, мабуть, мабуть, швидше за все прийдеться сою здавати.
Деякі є плани, ну подивимося. Значить, соя. Сорт S три нуль дев'ять. Бобиків є, внизу вже жовтіє листя. Хочеться, щоб воно понав'язувало ось ці верхні суцвіття ще. Можливо, трошки не вистачає зараз вже вологи. Земля суха. Подивимося. Ну і ще одне таке. Потрібно все-таки, я не знаю, можливо, фінансова складова, яка цього питання, але потрібно старатися сіяти з ен пе ка. Я вже неодноразово про це говорив, здається, в відео. Тобто там, де соя з, з підживленням, там щось можна очікувати. Всім добра, до нових відео. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.